У Крижопільській громаді робота кипить, і це помітно з перших днів тижня. За дорученням секретаря селищної ради Ігоря Василишина працівники ка пе «Крижопіль Благоустрій» у понеділок взялися за приємну справу, яка покращить вигляд центральної частини селища. Вони розпочали фарбування лавочок біля фонтану на Фонтанній площі, що надасть цій зоні відпочинку оновленого та доглянутого вигляду. Ці роботи є частиною системних зусиль, спрямованих на благоустрій Крижопільської громади. Дбати про комфорт та естетику громадських місць – одне з ключових завдань, яке постійно стоїть на порядку денному. Оновлення лавочок біля фонтану не лише покращить зовнішній вигляд площі, а й створить приємніші умови для відпочинку мешканців та гостей селища. Паралельно з роботами з благоустрою ка пе «Крижопіль Благоустрій» активно займається покращенням дорожньої інфраструктури. Наразі працівники підприємства проводять фрезерування дорожнього полотна на вулицях селища. Це важливий етап підготовки до подальшого асфальтування, який забезпечить довговічність та якість нового покриття. Такий комплексний підхід до благоустрою та ремонту доріг свідчить про те, що місцева влада дбає про комфорт та безпеку мешканців. Завдяки злагодженій роботі комунальних служб Крижопільська громада щодня стає більш охайною та зручною для життя.